Вітаю, друзі, всім привіт! Будемо наразі підбивати підсумки розіграшу від АЛЛО та VARUS. Загалом необхідно було виконати три дуже простих кроки, щоб отримати крутезні подарунки. Тож, крок номер один – це завантажити застосунок від АЛЛО та зареєструватися в ньому. Крок номер два – завантажити застосунок VARUS і теж в ньому зареєструватися. І третій крок – це заповнити форму на сайті. Нагадаю, що активність тривала із дев'ятнадцятого квітня по двадцять перше травня, і загалом в нас є кількість учасників, які саме дотрималися цих трьох простих кроків. Тож, гортаємо до самісінького низу, маємо, доходить до трьох тисяч, три тисячі триста двадцять сім. Так, копіюємо і за допомогою звичайнісінького рандомайзера будемо визначати переможців. Нагадаю, що переможці є із першого і аж по соте місце. Так, список скопіювали і долею випадку будемо визначати переможців. три, два, один. Є. Як бачимо, у нас закинулось всі три тисячі триста двадцять сім учасників, і переможець, той, хто посідає перше місце, є у нас Лілія. Копіюємо. І нагадую, що той, хто посів перше місце, отримує у якості подарунку Samsung Galaxy ес двадцять три Ultra та сертифікат від VARUS на п'ятнадцять тисяч гривень. Є Лілія, скопіювали, і переможці з другого по п'яте місце, ті, хто, власне, отримують електросамокат Mi Electric Scooter та сертифікат від VARUS на десять тисяч гривень. З другого по п'яте місце включно. Так, звідси від Сергія і до Дениса. Скопіювали і переносимо ось сюди. Наступні переможці – це місце із шостого по десяте. Amazfit джі ті ес чотири Mini та сертифікат від VARUS на п'ять тисяч гривень вони виграють. Із шостого по десяте місце. Поїхали. Переходимо ось сюди. З шостого по десяте. Скопіювали і перенесли. одинадцяте двадцяте місце. Powerbank Redmi на двадцять тисяч міліампер годин та сертифікат VARUS на дві тисячі гривень. одинадцяте двадцяте. одинадцять і ось сюди. Бінго. Місця з двадцять першого по п'ятдесяте включно отримують сертифікат від VARUS на тисячу гривень. двадцять перше, п'ятдесяте.
Є. І переносимо ось сюди. Готово. І найбільша кількість переможців – це з п'ятдесят першого по соте місце включно. Як подарунок вони отримують сертифікат від VARUS на п'ятсот гривень. Переходимо в рандомайзер. п'ятдесят перше і фактично до самісінького кінця. По соте місце. Скопіювали і супер. Заповнили форму. Повністю визначені в нас переможці із першого по соте місце. Дякую вам, гарного настрою, вітаю переможців. Бувайте!